Так, усім привіт! Сьогодні у нас буде відео про мій власний автомобіль, буде продаж такого буса. Значить, це не Citroën, це Peugeot J5. Ось такий Maxi база, Maxi <laughs> крута ракета. Значить, що, мій власний бус. Продаю, оскільки він просто стоїть. Значить так, треба прикласти тут трохи рук до всього, але я зараз по ходу діла вам розкажу, що я замінив, що потрібно зробити без всякої води і без всього, як воно є, щоб ви собі знали, що то за ракета і з чим і куди на ній летіти. Значить, відразу по косяках. Ага, він, значить, 92-го року, нагадую, дизель 2,5. Атмосферний, самий надійний, самий крутий двигун. По косяках. Піднімав, коротше, домкратом, обірвав оцього тут порога. Він поварений в 2014 році, з 2014 року він стояв, поки я його не купив 2 роки тому. Далі. Один великий косяк. Далі косяк номер 2. Двері є, але їх потрібно робити. Ручку я купив. Хто знає, ручки до них це велика рідкість. Значить, я її придбав, вона у мене є. Додається в комплекті. От двері потрібно зробити, щоб вони, коротше, розвал сходження в них треба зробити. Дах цілий, все ціле, дах пластиковий. Оце другий такий великий косяк. Значить, далі бампер є, форкоп до нього є окремо. Тобто все це навісне, туди на форкоп воно є, додається в комплекті. Ця фара більш-менш ціла, ця має цю, але проводка вся працює повністю. Значить, по гумі задня ще походить, але можна під заміну. Передня взагалі потрібно нову резину повністю. Тут стоять 15 диски. Я поставив, дивіться, тут по заводу стояли 14. 14 геть малі, геть ніякі, як на коньові, як на возові їдеш. Значить, що я зробив? Виточили мені назад проставки, бо 15 просто так не влазили, бо там заважає ресора. Значить, і це тільки взаді. Виточили мені проставочки, там стоять проставки. І я одів, значить, 14 диски. Ой, 15, перепрошую, 15. 14 додам в комплекті, 4 штуки. Значить, 15 диски зараз стоять під 15 колеса. Передня, нагадую, тут навіть, якщо взаді ще, мені здається, цешка стоїть, то спереді ось це не цешка. Коротше, тут такий збірна солянка. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Передня гума під заміну. Далі по двигуну. Все їде, все чітко, все працює. Я вам заведу, зараз розкажу. Значить, з-під кришки підсирає масло ось тут і десь ось тут підсирає масло. Акумулятор купував зимою. Тобто ще він нормальний, ще він походить.
Далі, з того, що отут тріснутий прижим на форсунку, він у мене є, дам в комплекті. Я зробив таку бляшку, бо не зміняв я після того. Я зробив, воно їде, все класно. Значить, з того, що я нещодавно замінював. Значить, дивіться, замінена повністю рульова рейка, нова стоїть, з карданом на руль. Це все нове. Новий тормозний головний циліндрик, ось також новий. Далі, передні тормоза повністю реставровані, тобто замінені поршеньки, замінені диски гальмівні передні. Ну і все, що зв'язано з тормозами передніми, воно все нове. Так, далі, замінений вижимний підшипник на щеплення. Стоїть хороший фірми, забув. Чеська фірма СКФ, все, згадав. Це з того, що нещодавно мінялось. Дивіться, ще нещодавно замінювалось, буквально тиждень тому. Генератор повністю перебрали, зробили, бо не давав зарядку. Зробили реле зарядки, зробили генератора і зробили стартера. Він заводиться просто як ракета. Така пушечка, що ваші іномарки ще так не заводяться. І ще косяк є, який я тільки що побачив, заливав в нього воду, бо він стояв. Дивіться, десь ось тут, ось тут. Пускає, ну десь воно терлось, бачите, він не зафіксований, радіатор. І десь тут протерло, потрібно паяти радіатора. Ось що такий косячок, тільки що я його побачив. Бачите, воно срало рижем мені, витікало воно. Ось такий косяк. Того я просто виїхав чисто вам його відзняти, показати. Значить, світло працює, повороти працюють, цей спидометр працює, двірники працюють. Зараз вам завожу, почуєте, побачите. Значить, ключ сюди присутній, двері закриваються, оця ручечка. Ось показую. Є два ключі. Один на цей. Тут є щиток сюди, щоб дроти сховати. Чому я їжджу без щитка цього? Того, що тут стоїть нерідна сідушка, сідушка стоїть з Мерса 124-го. І вона <clears throat> трішки більша, тут мало місця, і я колінами впираюся в той захист, то я його зняв. Він є в комплекті, дам собі зберете. Значить, ось такий він по салону. Ну, ще може бути, я не прибирався. Ось так. Колись, як тільки я його купив, купив нову гітару на нього, бо стара не робила. Тут подушка безпеки присутня, значить, все як в найкращих домах Англії. Ну, по салону, тросик на ручник також новий, все нове, я це все замінював, коли ще його купував, воно, ручник потрібно тросик перетягнути, бо після того я нічого з ним не робив, він дожимає, але в кінці, але потрібно вже натягнути. Значить, скажу вам так, робоча коняка, яка кожен день в дорозі, кожен день працює, значить, завожу вам його. Ось. Печечка дує в нас, виключаю печечку. Все. Хоч передачу зніму. О. Передача на кермі, 5 передач і задня. Я вже й забув, бо я давно на ньому не їздив. Слухаємо.
Ну що, не пушечка? Ракета. А, і нема кришечки. Ну це не проблема, у мене є нова горловина, даю її в комплекті разом з кришкою. А ні, то можна купити універсальну, поставити сюди. Ну що, не пушка, пушка. Фари працюють, дальнє працює. Нагадаю, продаж по техпаспорту, але є дані власника, не проблема переоформити. Тобто це все переоформляється за вашим бажанням. І ще нагадаю, коли я міняв, зараз заглушу, значить, я просто на ньому вже не їжджу з літа. Я його зробив і поставив, бо він був без потреби. Дивіться, коли я замінив рульову рейку, замінив рульові накінечники, вони всі стоять нові. Воно взагалі абсолютно нове. Може б, якби я зараз вивернув руля, показав би. Я не робив розвал. Потрібно зробити в ньому розвал. Зараз я вам отак покажу. Я думаю, побачите. Бачите, як колесика дивляться одне на одне. Ну, я на ньому не їздив, тобто того я й не робив. Це потрібно зробити. По документах він вантажний. Тобто, зараз, зараз, зараз. Я не знаю, де техпаспорт. Дивимося, я вам зараз знайшов техпаспорт і значить тако. 92-й рік випуску, власник ТТТ, 2,5, вантажний фургон. Ну, коротше, Б-категорія підходить, бо він повна маса 2800. От. Отакий. І ще вам покажу один невеличкий косяк. Ну як косяк? Я на ньому, в мене була специфічна робота, яку я на ньому робив. І я возив дуже великі вантажі. Тобто, і коли ми цей вантаж. Тут сміття я просто хочу викинути. Коли я той вантаж витягував звідси, тут фанера, це все фанера. Дивіться, ми коли витягували, вирвали к ебені мать ось це. Воно було абсолютно жахливо поварене. Це потрібно зробити. Ось цю арочку знайти на металоломі і переварити. Друга ціленька, все, все чітко. Буда має, дивіться, всередині 3,20, мені здається, 3,20 по довжині влазить. Тут воно така історія з дверима, я їх отак на таку специфічну ручку, задвіжку <laughs> закрив і я собі їжджу. Тобто він повністю все в мене робоче, все працює. Ось це, тут двері ці нормально закриваються, все не дожав. О. Тут ручка ціла присутня, все працює, покажу вам його звідси. Ну, щоб ви собі розуміли, він не новий. О, і відлетіла ця пластмаска. Коротше, дивіться, я прицепив, щоб гарний вигляд вам показати, сфоткати. Ось, вона тут є.
Я її просто зараз заберу, та я її вже заберу, що я там буду ліпити. Коротше, я ним стукнувся оцією стороною. Я ж кажу вам, без води, як є. Я ним стукнувся, бо мені заклинена рульова рейка. І я ним трішки стукнувся. Але бачите, нічого тут не побив, не погнув, окрім ось цієї пластмаси. Я її відламав. Її треба просто назад приліпити чимось. І пластмаски назад, на задній бампер, бачите, якраз вони також відсутні. Одна з них є, іншої не було вже до мене. А одна є, ліва чи права, я не пам'ятаю. Ну, це не важливо. Я ж вам кажу, головне, що він працює. Це все такі дрібниці, які треба подоробляти. Я не хочу цього доробляти, бо в мене інші плани. І продаю того, що його нема де ставити. Він стоїть, в мене займає місце, а у мене друге авто, ну коротше. Хороший двигун, дивіться, розхід десь орієнтовно 5 літрів. Самий звичайний атмосферний двигун 2,5 літра, розхід орієнтовно 5 літрів. Те, що я собі засік. <clears throat> Так, і ще по тому, що було замінено. Тросики оці нові замінені, вони дуже дорогі. Оці троси, значить, тросик передач і тросик газу. Вони нові стоять. Ще десь маю одного бачка хорошого сюди на заміну, бо цей незручний сюди. Ну, коротше, хотів замінити, того він в мене є, але я його нічого не замінив. Коротше, ось такий бусик. Все на ходу, все їде, все справно, розказав так, як є. Страховки на нього немає, щоб ви собі зразу знали, щоб ви собі будьте готові, що на нього потрібно купити страховку, щоб їздити. Отако, як є, приїхали, забрали, я нічого не роблю з ним, нічого не вожу нікуди робити, щоб ви приїхали, забрали. Ви собі приїжджаєте, забираєте, і він ваш. Розрахунок біля капота. Дивіться, ціна без торгу взагалі, от просто. Торгу ніякого немає, ціна 1300 доларів. Приїхали, забрали, поїхали. Захотіли на запчасті, розібрали, продали за 2,5 по запчастинах. А, і ще. Є ще вакуумний насос сюди. Там ставиться вакуумний насос. Він у мене є. Новий також абсолютно. Я його не ставив, я його купив, так він у мене і лежить. Потреби в ньому я ніякої не бачу, тому так. Фільтр тут присутній. Ну, коротше, кожен день машина на ходу була. Я на ній їздив постійно, перевозив вантажі, працював, тобто робочий такий хороший коник. Мені на ньому подобалось працювати через його розхід. Але так як технології не стоять на місці, я також хочу новіший автомобіль, то цей вже в мене відробив і заробив, слава Богу, на себе. Того його вже треба пустити до інших власників. Ну так, розказав так, як є. Тут він ніде нічого не гнилий. Оце тут, це я ввалився, оце така продерта, це я вальнувся в свої же ворота. Ну і таке тут багато-багато таких косяків. Отам десь я царапнувся. Дах потрібно відмити, він просто зелений в мохові. Я його купив, він такий був, я його мав відмити і так і не відмив. Ну, така історія з ним. Повороти працюють. Кажу, бампер то всі залізяки, задам, форкоп навіть там присутній.
По косяках наче все розказав. Ну, це я нещодавно зробив, бо я міняв колеса. З колесами тут в мене завжди був геморой, я все жалів гроші на нормальну резину. І, коротше, доїжджав те, що є, і от наробив собі справ, вирвав. Але далі там все ціле, поддомкратники також там є. Тобто вони не згнили, там є за що брати. Просто в мене був такий домкрат неадекватний. І отаку я цяцьку зробив. Значить, там нічого не гниле, щоб ви собі знали. Там є його за що цепляти. Згнил... Він взагалі під низом, ну, типу, нормальний. Як на такий рік, я не покажу зараз вам тут, а може нагнусь покажу. Чи є ось, бачите, піддомкратник є. Ну, з тієї сторони він теж є. Гнилого я тут кажу вам, нічого такого, щоб критично, щоб щось відвалилось, окрім тієї задньої арки, я не бачив. Ну і таке. Отака історія. Отакий двіж. Хто хоче собі мати коняку таку на повсякденне життя, і щоб було не шкода, то це якраз той самий варіант собі придбати і газувати на ньому. Купити страховочку і будете собі їздити і горя не знати. Тому дивіться, перекупи не телефонуйте, ціна остаточна, кажу, я його все одно за таку ціну продам, зайдіть на OLX, подивіться, по якій ціні вони продаються. Значить, ціна взагалі без торгу, щоб ви собі розуміли, без торгу. 1300 приїхали гривнями, доларами, євро, мені без різниці. Дали і поїхали собі. Як ви його будете забирати, не знаю. Хочете, забираєте своїм ходом. Їдете, робите розвал чи як там, приїхали лаветою забрали. Ну, коротше, я знаходжусь у Волинській області, місто Володимир, щоб ви собі знали, куди їхати. Ось така історія. Кому цікаво, телефонуйте. Номер мій буде в коментарях і в описі під відео. Або пишіть на Viber. Ну, мені здається, це не залізяки, які ми кожного дня продаємо, то краще зателефонувати і поспілкуватися. Косяки я показав всі, плюси я показав всі. Тут один сплошний великий жирний плюс. Тут мінусів взагалі нема. Скло, дивіться, стекла всі цілі, всі абсолютно, ніде нічого не побите, ніяких тріщин немає. Бачите, цілесеньке все. Всі стекла цілі, во, може комусь треба ті маркування, щоб подивитись, дивіться. Ось. Ці присутні дзеркала. Ну і не знаю, що ще по ньому розказати. Покажу вам, що замок закривається. Більше тут такого нічого показувати. Це ключ один на цей заводити і той же самий, щоб замикати. Я не пам'ятаю. О, ось так закрив. Чи як його? А, я дверку не закрив.
О. Ну, тут треба так, добряче, тут не іномарка, нема чого жаліти. Я вже, слухайте, забув, як він. Ага, закрив. О. Все. Все закрито, бачите. Ключик. Хопача. Оп, відкрив, все. І прикол покажу, якщо згубите ключа, берете, от бачите, це абсолютно не від нього ключ. Ставите сюди, значить, коли ви забули ключа, і собі спокійно. Ой, бачите, який прикол? Бендекс чи шмендекс, не знаю. Ну, генератор, ну, ой, цей стартер новий. Бачите? Все, любим ключом заводиться. Ну, це як і плюс, так і мінус. Ну, коротше, машина не нова, друзі. 92-й рік, що хотіти, люди з того року вже не живуть. Значить, все. Кому цікаво, зателефонували, приїхали, забрали. Захочете, в принципі, ну, приїдете собі там, подивитесь. Я ж кажу, це таке. Я, головне, все показав вам, щоб не було потім претензій, що ми приїхали, а тут черпак чи не черпак, там, як там люблять перекупи казати. А, і значить ще одне. Номер, відповідно, згнив, це в них проблема, я навіть не знаю, де він тут є. Але є експертиза МРЕО, всі повністю експертизи, що дійсно номер зігнив, є всі повністю на це папери. Значить, мене не раз зупиняла поліція, і я показував ці папери. Один раз вони попросили, і вони подивилися, і ніяких проблем в мене не виникнуло з цим всім. Все там чітко розписано, все вказано, все розказано. По бажанню можна відновити. Не бачу в цьому сенсу їхати з тими документами в МРЕО. Це не той автомобіль, в якому потрібно відновлювати якісь там номери. Тут головне, що в нього сісти і поїхати, зробити свою справу. Десь там череметик повозити по селах. Я, наприклад, займався, я скуповував деревину горіха. Того я й там вирвав, як я вам казав, всередині арочку. Тобто я ним возив вагу хорошу, тягне він нормально, капітально, тяга в нього хороша, їде він безвідказний. Тобто ніколи не було такого, щоб він десь став. Коротше, це машина робоча коняка. Купили і їздите, а не там щось в ній видумувати, марафетити і ще щось. Звичайно, візуально зробили, підробили і сіли їздити кожного дня собі чи на роботу. Наприклад, я ним постійно їжджу на роботу. Їздив в. А потім я його поставив на ремонт, робив рейку теж і всякі штуки. Коротше, друзі, мені здається, я вам все розповів. Кому що цікаво, зателефонували і будемо спілкуватися. І все детальніше розкажу, що вас буде цікавити. Значить, всім вдалого дня, гарних покупок в інтернеті і мирного неба.